Федюк Галина Зіновіївна, директор Гійченського закладу освіти перших-третіх ступенів, стаж педагогічної діяльності 26 років, вчитель-методист, кандидат педагогічних наук. З самого дитинства моя мама була вчителькою, тато був медик. У мене так, вчитель-медик, вчитель-медик, але все ж таки вчитель переважав. Чому? Тому що коли мама приносила додому зошити з математики, мені не цікаво була математика, мені було цікаво перевіряти зошити. Колись постіль завжди була, не тепер як так, різнокольорова, біла. Та постіль була вся в червоній ручці пописана, бо мама перевіряла зошити. Їх було дуже багато. Колись учнів було багато, зошитів багато. То мене стимулювало стати вчителем. Мені це дуже подобалось. Але коли я була вже в старших класах, 9 клас, знову ж таки, в мене були сумніви. Ну, і то, напевно, була така мода, як в нас кажуть в народі, медицина пішла в хід. Ну, думаю, поступаю я в медичне училище. Після 9 класу в Самбірське медичне училище, іспити здала, але не пройшла, бо то був дуже великий конкурсний відбір. Ну нічого, для мене то було нормально, вернулася в школу, думаю, значить, це не моє, значить, не має так бути. І в 11 класі я вирішила, що я буду вчителем. Але також сумнівалася, яким, бо дуже подобалась українська мова. Дуже любила українську мову по сьогоднішній день. Всі диктанти пишу, іспит на знання державної мови здавала. Але знову ж ті зошити, а зором в мене було ще на той час не дуже, я все ж таки вирішила, що ні, українська мова, напевно, ні. Математика – це складно, фізика складно, треба щось таке середнє. Ну і думаю, географія, карта цікаво, пошуки, подорожі. Вирішила бути географом. Поступила я в університет, закінчила університет, треба шукати роботу. Ну, тоді місць не було. Була така пропозиція з відділу освіти Жовківського ще тоді. В Сеньковичах появилося місце педагога-організатора. Школа невеличка, ну але починати щось треба. Пішла я в Сеньковичі педагогом-організатором, пропрацювала я 2 роки. На другий рік мені ще дали пару уроків музики, оскільки я закінчила музичну школу в 90-му році, до речі, 35 років того було в цьому році. Через 2 роки стала я вчителем географії нарешті. Мрія збулась. Але до географії мене завжди довантажили музикою. Гра на баяні, це як хобі, в задоволення, поєднання суперове. Пішли в ліс на якісь змагання, якісь козацькі забави, свято печерної картоплі, і музика – це супер поєднання. Трішки далі від дому, хочеться ближче.
Через 10 років появилося місце в рідній школі вчителя географії на кілька годин, але я зразу погодилася, була в декретній відпустці, тоді півроку і зразу вийшла на роботу. Прийшла я сюди, знову ж таки, на географію. І знову ж тут мене через півроку довантажили музикою. Рік часу я викладала музику додатково, потім стала заступником через рік. 10 років, пропрацювавши на посаді заступника і довантажена уроками географії, вчитель, ну, це моє, напевно, покликання. Коли Михайло Іванович сказав, що він вже піде з посади, я хочу бачити тебе на посаді директора. Для мене це було несерйозно. Я ніколи не ставила собі якісь високі планки, таку кар'єру стрімку. Все в мене було поступово. Від педагога-організатора, ну і до директора я дійшла. Все було поступово. Сприйняла я це несерйозно. Я думаю, напевно, жартує. Ну, я не сприйняла це серйозно. Це була зима. Потім приходить весна, знов говорить, кінець весни знов говорить. Бачу, це вже не жарти. І так думаєш, ну вже 10 років заступником, багато чого знаєш і любиш цю роботу. Думаю, він каже, ну та треба. Думаю, а може то і я маю бути. Сумніви були, бо на посаді директора завжди були мужчини. Потім, як виявилось, коли я перечитала цю історію, що я буду перша жінка, трішки було моторошно, бо я собі думала, що директор – це людина, я собі ставила таку мету, я стану директором, та я готувалася, ціле літо в відпустці всі відпочивали, я читала тести, законодавство, серйозна підготовка. Я собі думала, що я буду займатися науковою роботою. Як директор, якусь візьму з дітьми, якийсь напрямок науковий, будемо співпрацювати там з малою академією, щось так, ну так собі малювала такі картинки. Коли я стала директором, почалася господарська діяльність. Це зовсім не те, про що я мріяла. Директор – це завгосп, директор – це вчитель, це психолог, ну, універсальна людина. Почалося в більшості все з господарської діяльності, тому що там тече, там зламалось, там чогось нема. Мені як жінці було дуже складно, але якби не моя підтримка постійна протягом цілого життя, я, напевно, би не досягнула того, чого я маю. Мій чоловік, моя сім'я, мої діти, які розуміють, знають, що багато казали, що для чого тобі працювати, можна не працювати, там щось Ну, я така людина, що я не можу не працювати, тим більше освіта мені завжди була до душі, тому що в нашій родині багато є інтелігентних людей, науковців, професори. І я, напевно, з того числа, це моє покликання.
Мгм.
Це моє покликання, яким я живу по сьогоднішній день. Заступник – це паперова робота, це звіти різні, але ти займаєшся в основному навчання і виховання. А директор, я ще раз кажу, це універсальна людина.
Мгм.
Універсал, там потекло, там впали, там не доїхало, там ще щось. Скрізь і всюди. Тебе ніби не видно, але ти в курсі всього.
Мгм. Чи змінилося ставлення колективу, коли ви прийшли на посаду директора? Чи вони звертали увагу на те, що ви саме жінка, тому що всі попередники були чоловіками, чи зіштовхувались, можливо, з якимись стереотипами, які ви просто...
На початках, напевно, були якісь стереотипи, але все ж таки я жінка, і в мене стиль керування інший, ніж чоловіків.
Мгм.
Я собі такий вибудувала стиль керування, я думаю, що він всім комфортно підходить, тому що ми працюємо командою. Я завжди кажу, що ми є одна сім'я. Велика сім'я, справді велика сім'я. І працювати командою завжди легше. Якщо працювати одному, то получати щось з тебе десь буде не дуже добре. Ми працюємо командою, у нас є взаєморозуміння, підтримка один від одного.
Я зробила таке міні-опитування по школі, і всі як один мені сказали, що за час правління Галини Зіновіївни школа розквіла, стала набагато приємніше, дисципліна покращилася. Розкажіть свої секрети, як бути класним керівником не тільки щоб тебе любили колеги, а й учні, тому що зараз діти зовсім змінені, у них інше бачення світу.
Так?
Що вам допомогло, які ваші секрети?
Я не знаю, чи це є секрети. В першу чергу ми, особі я, також рахую, що кожна людина – це є особистість. Кожну людину потрібно вислухати, кожен має свою думку, він має право на свою думку. Правильна чи вона неправильна, для нього вона правильна. Завжди треба знаходити компроміси.
Мгм.
Спілкування, компроміси, розуміння приводить до хорошого результату. Позитивний настрій, негатив лишаємо десь далеко.
Мгм.
Хоча складно, все складно, але тільки позитив, розуміння, взаєморозуміння, розуміння дітей, ну, десь воно так і змінює, напевно, нас. Багато цікавлюся психологією, це також цікаво, актуально на сьогоднішній час, і воно десь допомагає.
Мгм. Але також учні зауважили, що покращилася дисципліна і саме лояльність викладачів. Як ви на це повпливали?
Завжди говорю на різних нарадах, оперативних педрадах, що кожна людина – це є особистість.
Ми не маємо права ображати, що би не сталося. Ми маємо знайти до кожної дитини такий підхід, який би дав якийсь позитивний результат. З дисципліною так, нема криків, нема сварок, є розуміння. Йдемо, ми говоримо, твоє завдання вчитися, наше завдання вам допомагати.
Мгм.
От і так десь нам виходить.
Якби ви повернулися назад до Галини Зіновіївни, яка тільки подавала документи, або до тієї, хто став нарешті заступником директора, які б ви поради дали собі в минулому, які, можливо, б вам полегшили життя?
Ну так, досвід багато про що каже. По-перше, треба поважати себе, поважати свій час. Ми знаємо, що ми живемо за Божими законами. 8 годин для роботи, 8 годин для відпочинку, загального сім'я і 8 годин для себе, для сну.
Мгм.
Вчительська праця нелегка. 8 годин роботи не вкладешся.
Мгм.
Але треба намагатися старатися, щоб всю роботу, яка стосується роботи, робити її не вдома.
Мгм.
Та я багато часу писала наукові роботи, бо захистила кандидатську роботу. Це займало багато часу. Зиму одну писала, на другу зиму писала іншу роботу. Не знаю, чи воно того вартує. Іде багато здоров'я, багато втрачено зору. Кожна людина має робити свій вибір. Тому берегти себе, берегти себе здоров'я, роботу, якщо любиш, ти встигнеш все робити.
Які би ви поради дали своїм колегам-педагогам, вчителям, директорам школи? Навіть не поради, а рекомендації швидше такі.
Ну, рекомендації в мене є один такий поступ, яким я користуюся, використовувала на своїх заняттях викладацькій діяльності, бо 3 роки працювала ще в університеті. Студентам рекомендувала. Є таке, що нас оточують різні люди, дуже різні люди. Є категорія людей, які тебе розуміють, чують, а є категорія людей байдужих. Коли до тебе говорять людина байдужа, ну, в принципі, вона завжди була негативна, претензії виставляти і так далі. Ну, я почула ту людину. Але я думаю, коментарі зайві і щось думки собі брати, це зовсім не вартує того. А з мудрим погоджуюсь одразу. Ну, такий десь в мене принцип в житті.
Це ваше життєве кредо, чи, можливо, у вас є ще одне якесь?
Так. Я б так сказала, що це є моє життєве кредо.
Мгм. Які найбільші виклики є у професії директора, педагога, що є от найважче такі три кити, що не можна їх подолати?
Я думаю, що все можна подолати, якщо тобі професія до вподоби, до душі.
Мгм.
Ти тоді будеш, яка би проблема не сталася в тебе, яка би ситуація не склалася, ти завжди будеш шукати шляхи вирішення тої проблеми різними способами, бо хто не шукає, той не знаходить.
Якими досягненнями школи під вашим керівництвом ви пишаєтеся найбільше?
Та, в нас досягнень є дуже багато. Ми оці досягнення, вчительські досягнення, дітей досягнення, це все наша спільна робота. Нагородження дітей в нас вже проходить два етапи. Після першого семестру, після другого семестру, тому що це займає дуже багато часу. 2 роки ми співпрацювали з Малою академією наук України. Це було вперше. В школі ще такого не було, такої практики. На базі нашої школи вже вдруге, це цього року третій рік, будуть проходити спортивні змагання пліч-опліч. Це наші територіальні і не тільки територіальні, це вже і районні в нас проходять, тому що в нас є вся база для того, щоб воно проходило. Готуємось стати ліцеєм у 27-му році. Працюємо над тим, змінюємо класи, наповнюємо класи. В нас створений освітній осередок захисту України, якого раніше не було. До нас приїжджають з інших шкіл діти на навчання. Плануємо ще зробити, перенести музеї в інше приміщення, зробити два класи, так як на третьому поверсі. Все для дітей.